Психологи та юристи, громадські діячі та представники правоохоронних органів б'ють на сполох. Насильство в сім'ї залишається актуальною проблемою сучасності. Чоловіки все частіше дозволяють собі підняти руку на жінку та дітей. Обговорити цю проблему фахівці зібралися за круглим столом.
Особливо, ем, як по мені, так небайдужа проблема сексуального насильства. Чому? Тому що ця тема досить часто замовчується, жертви, які потерпають від такого насильства, вони тавруються в нашому суспільстві, вони бояться відверто говорити про це, і досить часто вони замовчують проблему, не звертаються за допомогою.
Жорстокість сильної статі проявляється не лише фізично. Психологічна та економічна наруга також є досить поширеними.
Алкоголизм сам по себе является достаточно э, как бы мощным стрессором для всех э, членов семьи. Там э, целый букет насилия: экономическое, и эмоционально-психологическое, и э, всякое другое.
У Сумах скривдженим жінкам є куди прийти за допомогою. Усі організації працюють за принципами анонімності, безкоштовності, конфіденційності та комплексного підходу до клієнта. Проте більшість або не знає, до кого звернутися, або не бажає виносити сміття з хати.
Це комунальна установа Сумської обласної ради, Центр соціально-психологічної допомоги. Він знаходиться у нас на Ільїнській п'ятдесят один Г, і там приймають е, жінок або чоловіків, осіб, які потерпають від насильства в будь-який час. Там е, вони можуть проживати протягом трьох місяців, і за цей час вони зможуть вирішити свої нагальні проблеми. З ними працюють там соціальний педагог, психолог, юрист. Другий центр – це комунальна установа Сумської міської ради, центр матері та дитини.
За словами психологів, людина, яка вчиняє насильство, стає залежною від нього. Тому чекати, поки проблема вирішиться сама, марно. Негайно звертайтеся до фахівців. Попередити насильство можна, виховуючи свою дитину без насильства та подаючи взірцевий приклад. Тож аргумент «я терплю все заради дітей» діятиме проти вас.
Батькам потрібно бути більш уважними і попереджати, не боятися говорити з вчителями, не боятися говорити з педагогами, психологами, соціальними педагогами, що так, у нас є проблема, я прошу вас, ви, будь ласка, простежте за моєю дитиною.
Служби, які зібралися за столом переговорів, постійно ведуть роз'яснювальну та профілактичну роботу. Але жінка повинна сама усвідомити своє рівноправ'я. Сусіди мусять припинити спокійно слухати крики за стіною. Тоді робота і громадських, і державних організацій буде немарною. Вікторія Журба, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».